Інформаційні підсумки дня на FM Галичина.
У студії Ольга Салабай.
Війна.
До України повернули тіла 909 захисників. Про це повідомили в координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими. Серед тих, кого вдалося повернути, воїни загиблі на Курахівському, Покровському, Бахмутському, Вугледарському, Луганському та Запорізькому напрямках, а також ті, кого вдалося репатріювати з моргів на території Росії. Слідчі правоохоронних органів спільно з експертами Міністерства внутрішніх справ у найкоротші терміни мають встановити особи загиблих. Додам, раніше в координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими розповідали, що за весь час повномасштабної війни вдалося провести 75 репатріаційних заходів, під час яких в Україну повернули 7017 тіл загиблих військовослужбовців. Росія знову атакувала газотранспортну систему «Суджа» на Курщині. Про це заявив керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. Водночас у ворожому Міноборони знову звинуватили ЗСУ у порушенні енергетичного перемир'я, попри те, що самі росіяни посилюють ракетно-ударні атаки на українські регіони.
Політика.
У Путіна зробили нову цинічну заяву про енергетичне перемир'я. Речник російського диктатора Дмитрій Пєсков заявив, що Росія нібито залишає за собою право не дотримуватися так званого мораторію на удари по енергетиці, якщо Україна теж не буде дотримуватися. Каже, їм було б нелогічно дотримуватися і щоночі стикатися нібито зі спробами ударів по їхній енергетичній інфраструктурі. У Генштабі відповіли на російські закиди щодо нібито обстрілів енергетичних об'єктів. Сили оборони України неухильно дотримуються досягнених з партнерами домовленостей щодо зупинки ударів по енергетичних об'єктах. Вогневе ураження здійснюється виключно по військових цілях російської окупаційної армії. Водночас фіксують конкретні порушення цих домовленостей з боку РФ. Зокрема, російські удари пошкодили енергооб'єкти у Херсоні та на Полтавщині. В Генштабі очікують реакції партнерів. Європа заміщує Сполучені Штати Америки у військовому плануванні дій в Україні, що свідчить про формування нового рівня співпраці. Про це заявив народний депутат Микола Княжицький під час круглого столу консорціуму оборонної інформації на тему ролі місця України у формуванні європейської системи безпеки та оборони в українському кризовому медіа-центрі.
Рішення про відправку начальників генштабів Великої Британії і Франції в Україні – це заміна американської військової координації в питанні стратегічного оперативного планування військових дій, підготовка до присутності європейського контингенту на території України, це перехід відносин між провідними європейськими країнами і Україною до рівня фактично військового союзу. Це теж важливо в контексті того, що Велика Британія перебрала на себе координування діяльності в Рамштайні після того, як Сполучені Штати фактично усунулися від такої координації. Зараз складно передбачити, як буде виглядати нова європейська система безпеки, але очевидно, що роль України в цій системі безпеки буде ключовою. Україна має найбільшу армію в Європі з реальним бойовим досвідом. Вона захищає східний фланг, де зосереджені найбільші загрози європейській безпеці.
Будь-яка європейська оборонна система буде неможливою без України, і саме Україна зробить Європу сильною і здатною до самозахисту. Безпека Європи залежить від миру на українських умовах, незалежно від того, що з цього приводу думають в Сполучених Штатах, а тим більше в Росії. Через те, як я вже говорив на початку, думаю, саме життя буде підштовхувати Європу до рішучих дій, значну кількість європейських країн.
Путін пропонує запровадити в Україні тимчасове управління під егідою ООН, аби провести вибори. Про це пишуть ворожі медіа. За його словами, під егідою ООН США з європейськими країнами можна було б організувати нібито демократичне голосування. І от з новим урядом починати мирні перемовини і підписувати легітимні документи, які визнають в усьому світі і будуть надійними. Як реагувати на такі заяви, в коментарі для FM Галичина розповів Євген Магда, директор Інституту світової політики.
Ініціатива Путіна, вона достатньо передбачувана за великим рахунком з однієї простої причини. Його курс на невизнання суб'єктності української держави, на те, що Україна є failed state, він достатньо послідовний і буде втілюватись не раз і не два. Путін добре розуміє, що сьогодні Організація Об'єднаних Націй є такою собі практично не дуже ефективною, і там є право вето в Раді безпеки і у Росії, і у Китаю, тому можна говорити про зовнішнє управління, можна говорити про нациків, можна говорити про те, що вибори не відбувалися. Але при цьому всьому давайте пригадаємо, що рік тому, в березні 24-го року, Путіна було перепризначено на посаду президента Росії, в тому числі з імітацією голосування на окупованих територіях України. І на це світова спільнота просто утерлася. Про це теж треба пам'ятати. І це теж треба згадувати практично в будь-який момент. Тому Україна має не реагувати на це, Україна має робити своє. Зрештою, ми з Росією перебуваємо в стані війни, і реагувати на дії Путіна абсолютно немає сенсу.
План Франції та Британії стосовно миротворчих військ в Україні зазнає невдачі. Про це повідомляє The Wall Street Journal. Президент Франції Еммануель Макрон хотів укласти угоду про розгортання європейських сухопутних, повітряних і морських сил в Україні під час зустрічі коаліції охочих в Парижі 27 березня. Переговори тривали декілька годин і включали телефонну розмову з президентом США Дональдом Трампом. Однак Макрон не домігся публічного зобов'язання партнерів відправити своїх солдатів. На прес-конференції політик сказав, що кілька країн висловили готовність зробити це у приватній розмові. Зараз Лондон і Париж хочуть відправити в Україну групу, яка визначить, скільки європейських військ потрібно Києву і де їх розмістити. Радники, за словами Макрона, працюватимуть з українськими захисниками, щоб переконатися, що ті оснащені для стримування агресії РФ.
Трамп перетинає червоні лінії. В угоді про надра вимагають повернути США всю допомогу з відсотками. Про це йдеться в матеріалі «Європравди», яка має у розпорядженні текст угоди. І в цьому тексті зазначено, що Україна зобов'язується компенсувати США вартість всієї допомоги – бюджетної, військової та гуманітарної, наданої після початку повномасштабного вторгнення Росії у 2022 році. Сума допомоги, що підполягає поверненню, 123 мільярди доларів. За даними Інституту Кілля, велика частина цих коштів була спрямована на військову підтримку, включно із замовленнями озброєння в американських виробників, передачу надлишкової зброї та поповнення запасів Пентагону. Джерелами доходу фонду стануть 50% вартості всіх нових ліцензій і рентних платежів за розробку надр України, 50% доходів від інфраструктурних об'єктів. Деталі цього пункту в угоді не розкриті. Раніше українська влада, зокрема президент Володимир Зеленський, наголошували, що безповоротна допомога США не може бути перетворена на борг.
Рівненщина.
Рівненська обласна рада сьогодні запровадила нову відзнаку – хрест Клима Савури на честь члена ОУН та полковника УПА. Кого нагороджувати нею, розкаже наш кореспондент Максим Близнюк.
Хрест Клима Савура можуть отримати жителі області та, як виняток, жителі інших регіонів або іноземці. Загалом ця нагорода призначена для представників силових служб та формувань, які захищають країну, для добровольців і волонтерів. Подавати кандидатуру на відзнаку можуть органи місцевого самоврядування. Нагороджувати кандидата чи ні вирішуватимуть на сесії Рівнеоблради, розповів голова ради Андрій Карауш.
Чому хрест Клима Савури? Той, хто знає історію, той, хто її пам'ятає, той має майбутнє. Ми пам'ятаємо, що Клим Савур саме воював на території Рівненщини, тому ми й вирішили назвати відзнаку хрест Клима Савури. Саме за мужність і відданість.
У західних областях сьогодні синоптики обіцяють сонячну погоду. У Львові, Тернополі, Рівному та Луцьку температура повітря коливатиметься від 7 до 16 градусів тепла. Зараз за вікном маємо плюс 13. Це був інформаційний підсумок дня. Для вас працювала Ольга Салабай. Ще кілька свіжих новин слухайте о 18:30. Також не пропустіть о 19:00 проєкт на радіо FM Галичина. Важливе з Віталієм Портниковим. Аналітика подій сьогодення та погляд у майбутнє від публіциста, політичного експерта Віталія Портникова.